Всім доброго дня! У нас сьогодні автомобіль Land Cruiser, соточка. Е, Промиваємо радіатор пічки. Вже чоловік до нас приїжджав в минулому році і знов забився радіатор. Під'єдналися. Поглянемо, чи є бруд. Бачимо, давить нормально так. За двушечку. Давай. Зараз зупиню, не видно. Так, дивіться. Дивіться, скільки бруду. Воно видно було по тиску. Тиск добрячий. Будемо чистити. Погляньте, скільки бруду в одному радіаторі пічки. Камні. Несвоєчасна заміна антифризу навіть в крузаках сотих приводить до забиття радіатора пічки. Своєчасно треба слідкувати та вчасно змінювати антифриз. Промили радіатор пічки, тестуємо вже вісімдесят сім градусів у нас на апараті. Перейдемо до автомобіля. Середня скорость вентилятора сімдесят сім градусів і продовжує набирати. Все чітко працює, все гарно, промилось удачно. Але в системі є бруд, його підзакидує в радіатор пічки. Чоловік хотів би вже, коли поміняє помпу, там ремінь чи що йому треба змінювати, велике Т О проведе, він буде потім е, змінювати і антифриз, і хоче заїхати до нас на апаратну промивку системи з заміною антифризу. Е, апаратом ми чітко все виганяємо, весь бруд, що там є, все промиваємо, підчищаємо і буде все чудово. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь, ми знаходимося в Борисполі. Контакти нижче під відео. Дивіться в коментарях, знайдете нас. Задавайте питання, кого що цікавить. Всім гарного дня. Слава Україні, слава Збройним силам України.